Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року спікер Палати представників Конгресу США Майк Джонсон вирушив до штату Флорида в резиденцію Мар-а-Лаго для того, щоб провести зустріч з колишнім президентом США Дональдом Трампом, так, щоб заручитись його підтримкою, враховуючи ті події, так, які відбувалися в Конгресі протягом останніх тижнів і які ми обговорювали. Ми знову ж таки нагадуємо, що після того, як відбулося ухвалення фінансування уряду, конгресвумен штату Джорджія Марджорі Тейлор Грін заявила про намір подати клопотання щодо усунення з посади спікера Джонсона. І погрожувала, власне, Джонсону, що якщо він буде виставляти там на розгляд допомогу Україні, то вона оголосить про цю резолюцію так щодо його усунення, і фактично це стане приводом, щоб палата провела відповідне голосування. Джонсону потрібна була підтримка, і, власне, він її знайшов в Мар-а-Лаго або намагався знайти. Зараз ми коротко поговоримо про цю зустріч, як Трамп намагався підтримати Джонсона і в деякій мірі підтримав, і також, що там звучало в контексті допомоги для України. Достатньо важлива інформація. Отже, видання «Голос Америки» зазначає, що колишній президент та ймовірний кандидат на президентських виборах від республіканської партії Трамп виступив на підтримку спікера Джонсона. Він дуже добре справляється з роботою в дуже складних умовах, заявив Трамп на прес-конференції в резиденції Мар-а-Лаго у Флориді. Трамп намагається продемонструвати єдність у той час, як деякі члени республіканської більшості погрожують Джонсону відставкою, як це було з його попередником Кевіном Маккарті. Ну, тут одна членкиня, знову ж таки, це Марджорі Тейлор Грін. І тут якраз наводиться її прізвище, що вона пригрозила Джонсону аналогічним кроком з Маккарті, якщо він винесе на голосування питання допомоги для України в її боротьбі з російським вторгненням. Грін також висловилась проти законопроекту про стеження, який був схвалений Палатою представників в п'ятницю.
Трамп назвав Грін своєю подругою, але висловив явне несхвалення її погрози усунути Джонсона. Сумно, що люди порушують цю тему, тому що прямо зараз у нас є набагато серйозніші проблеми, сказав Трамп. Думаю, що Джонсон дуже добре справляється з роботою. Він працює так само добре, як і ви. Впевнений, що Марджорі це розуміє, вона мій дуже добрий друг. І я знаю, що вона дуже поважає спікера. Після прес-конференції Трампа та Джонсона Грін написала в соціальній мережі X, колишня Twitter, що вона підтримує Трампа, але не підтримує Джонсона. Вона не згадала про свою погрозу ініціювати голосування про усунення Джонсона з посади спікера. Ну, тут, знову ж таки, Грін цим дописом здійснює натяк Джонсону в контексті того, що якщо він там не буде погоджувати якісь позиції з ультраправими республіканцями або навіть з Дональдом Трампом, то вона може застосувати відповідну резолюцію. Така двояка, знаєте, позиція. З однієї сторони підтримує Трампа, так з іншої сторони не підтримує Джонсона, при тому, що Трамп підтримав Джонсона, в всякому випадку на словах. Поява разом із Трампом, якого називають найбільш ймовірним кандидатом на президентських виборах від республіканців, може допомогти Джонсону зміцнити його позиції в палаті з тендітною республіканською більшістю. Його однопартійці неодноразово торпедували законодавчі пріоритети спікера. Наприклад, цього тижня було тимчасово заблоковано законопроєкт про стеження, а в лютому знадобилось дві спроби, щоб схвалити дві статті імпічменту проти міністра внутрішньої безпеки Алехандро Майоркаса, головного чиновника в адміністрації Байдена, який відповідає за охорону кордону. Але тут потрібно додати, що у випадку з оголошенням імпічменту в бік Майоркаса тут Джонсон, він розраховував виключно на республіканську партію, а якщо ми говоримо про законопроект щодо відновлення розділу сімсот два, так, закону щодо іноземної розвідки, так, це ФІСА, то демократи також приймали участь у цьому голосуванні. І далі зазначається, що, як писав Голос Америки, Джонсон місяцями не виносив на голосування пакет допомоги на шістдесят мільярдів доларів, який міг би забезпечити вкрай необхідні боєприпаси та зброю для Києва. Як вважають деякі оглядачі, спікер намагається знайти відповідний час для просування пакета, який несе для нього політичні ризики. Інші переконані, що Джонсон свідомо затягує процес до президентських виборів.
Дональд Трамп, ймовірний кандидат від республіканської партії, заявив, що буде вести переговори про припинення конфлікту. І тут матеріал «Голосу Америки» закінчується, і ми зараз перейдемо до іншої частини прес-конференції, так, між Трампом і Джонсоном, де, власне, ми почули певні позиції, які стосуються допомоги для України. Отже, видання The Hill зазначає, що Трамп і Джонсон досягли консенсусу щодо надання допомоги Україні у формі позики. Колишній президент США Трамп заявив, що це питання розглядається зараз. І він там сказав, що якщо необхідно надати допомогу Україні, то це має бути у формі позики, а не у формі подарунку. Це достатньо важливе повідомлення з боку Трампа в контексті майбутнього розгляду ініціативи в Конгресі, яка стосуватиметься допомоги нашій державі. Тому що ми попередньо говорили, що Трамп має вплив на республіканців в Конгресі, і знову ж таки будь-яким дописом він може знести ухвалення тієї чи іншої ініціативи. Тобто це перший момент, що це може слугувати сигналом для конгресменів-республіканців, які, до прикладу, коливалися голосувати за допомогу чи ні, що все ж таки можна це підтримувати. І другий момент у цій тезі Трампа, він виходить з того, що сам Джонсон може все ж таки здійснювати більш сміливіші кроки в контексті винесення на розгляд допомоги для України. І знову ж таки з посиланням на C N N, на The Hill, перепрошую, ми можемо побачити матеріал, в якому зазначається, що на наступному тижні може бути розгляд цього питання. Так, але це знову ж таки у форматі можливості, так, і ймовірності. Поки що ми не бачили, знову ж таки, тексту законопроекту, який запропонує Джонсон, чи це будуть якісь зміни в законопроект сенатської версії щодо допомоги для України, Ізраїлю та Тайваню. Це поки що ми не бачимо, але The Hill повідомляв себе про те, що є можливість, що це питання може зрушитись на наступному тижні. Тримаємо, знову ж таки, кулаки за це, щоб це відбулося. Ось така була зустріч між Трампом і Джонсоном. Трамп підтримав Джонсона, але Джонсону, знову ж таки, потрібно розуміти, що Дональд Трамп – це така людина, яка сьогодні може підтримати, а через два дні може там висловити якесь невдоволення. Згадайте, що було із законопроектом ФІСа.
В середу на цьому тижні зазначало, що убийте Фіса, а в п'ятницю, в принципі, вже жодних претензій не було висловлено. І тут нам теж потрібно розуміти ось цей підхід Трампа, в принципі, до політики. Це стосується і питання щодо допомоги для України. Але ми маємо все ж таки сподівання, що наше питання буде зрушуватися в контексті його розгляду в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на ютуб канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!